Друзі, перед початком відео хочу сказати, що у нас буде конкурс на ось цю деку Tilt Formula про модель Едена Gagliano і ще дві дуже цікаві запчастинки від бренду Tilt. Тому як виграти цю деку, ми розповімо в кінці цього відео, тому додивіться його до кінця і приємного перегляду.
Олег, а як це їсти?
Друзі, всім привіт! Ви на каналі магазину Самокат, з вами Олег, Жорік та...
Жорик.
А як його звуть, до речі?
Це нам напишуть наші глядачі в коментарях, правда?
Да. Друзі, напишіть, як звуть нашого улюбленого друга. А сьогодні у нас відео буде про нову дуже круту поставку Tilt, там де є колеса, гріпси, шкурки і ось ця неймовірна дека, про котру ми розповімо трошки пізніше.
І не тільки розповімо, а й дамо вам можливість її виграти. Тому дивіться відео до кінця і за всім уважно слідкуйте. А почнемо ми з коліс, напевно.
То що? З коліс.
Тримай ці, а я візьму ці. А ці будуть для нашого друга.
Це нові промодельні колеса Tilt, Tilt Durair. Є спокіди, не спокіди, двох розмірів причому, дивлячись, яку модельку обираєте. Взагалі-то ці колеса вийшли, ну скільки? Вони вийшли насправді набагато давніше, не позавчора.
Це просто нові колорвеї, нові як промоделі.
Да, да.
Ну, типу,
На даний момент це колеса Едена Gagliano, Зака Рована і Віла Джуді.
да.
Кстати, Віла Джуді вийшов ще дуже давно.
Да, вони, ну, вони разом з декою вроді виходили.
Да, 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 да. А це вже нові колеса.
І, і отут на колесах, якщо ви раптом не знаєте, як їх правильно звати, отут всі, все пише. І тут, і тут, і тут.
Да. На рахунок розмірів, взагалі в світі існують і сто двадцять на тридцять, і сто десять на двадцять чотири. Типа, і ті, і ті люди зможуть для себе знайти ті колеса, котрі їм більше подобаються.
А де сто двадцять на двадцять чотири?
Нема. Ну, ну, по факту, чувак, за, зараз от два типи колес, котрі я більше за всього бачу.
Тому що це нікому не треба. <laughs> Ні, ну... Да, це правда.
сто двадцять на тридцять і сто десять на двадцять чотири. Все, інших колес не існує.
Тому що, тому що ті, хто беруть сто двадцятки, вони вже такі, а чого би і не взяти широкі. Тому два розміри, ну, я вважаю, що, що і правильно. Ну, не потрібно в оцих проміжках робити сто двадцять на двадцять чотири, тому що пропащий вже розмір, як на мене.
Чувак, а як тобі розміри сто двадцять на двадцять шість, двадцять вісім, сто п'ятнадцять на двадцять вісім?
У тіл, у тілтів такого ніколи не було, і, і слава Богу.
До речі, у нас є відео про колеса, де ми розібрали абсолютно <laughs> усе.
Якщо цікаво, можете подивитися от по цьому посиланню.
Та, тільки одна ремарочка, там не відео, там, ну, фільм.
Кіно. <laughs>
<laughs> Що тут сказати? Колеса класні, вони вже давно на ринку, вони, ну, саме тип коліс, не colorway, а тип коліс. Вони зарекомендували себе, як на мене, більш ніж чудово.
Взагалі-то дюрейр, як я помітив, дюрейри — це такі найкласичніші колеса Tilt. От у них от всі параметри йдуть на максимум. Найкраща надійність, найкращий накат і найкраща жорсткість. Ну, типа такої середнє найкраще значення. О, во, да, во.
Так, да, да, це правда. Ну, гелік в них, я катався на ось таких, тільки широких, і катаюсь на таких тільки широких. Гелік живе просто, він себе чудово почуває. Так, я катаюсь там останній час виключно там в плазі, але я, ну, не жалію ці колеса, скажімо так. І при цьому вони все одно живуть і, і чудово себе почувають. Тому, типа, реальна рекомендаціон. Олег, у нас нема стільки грошей. До речі, про вартість, якщо вам раптом буде цікаво вартість любої з запчастин, які ми сьогодні оглядаємо, ви можете перейти по посиланню на сайт.
Є? Угу.
Сайт називається Самокат.
<laughs> Ого!
Якщо, якщо, якщо ви раптом не знали, отут, ану відійде. От, от, ну, для тих, хто поганий зір має більшим шрифтом.
<laughs>
Переходьте і дивіться, і купляйте, ну, тому що реально...
Ні, як то є дальнозоркі, то от тут ще от є назва.
Да, да, да.
До речі. І це також можна знайти на сайті самокатюа.
В, зачекай, в, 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 в цьому коті, в цьому коті кружочок такий буде чорний, і там теж буде написано самокат.
<laughs> А, ну це на телефоні, якщо дивляться люди.
А хто на комп'ютері дивиться? <laughs> Такі люди, що типа існують.
Продовжу.
Колеса, колеса топ, рожеві, зелені, зелені, кольори класні, модель офігенна.
Да, до речі, кстати, прикол ще в тому, що у кожного колеса а, між ім'ям та прізвищем там є якийсь такий прикольний значочок.
Ну там татушка в нього є, ну коротше, символізм.
Символ...
Пофіг, колеса топ. Переходимо далі. Де шкура?
Да. Якщо ви хотіли собі обновити нормальні такі шкурочки, гріпси, то до нас приїхали ще нові шкурки та гріпси Tilt.
Та візь, візьми її, що ти, блін, <laughs> тянешся.
В принципі, вони вийшли, от, наприклад, саме ця шкурка, вона вийшла як доповнення до деки Айзека Міллера.
Напевно, напевно.
Тому що вона йде в дуже схожій стилістиці. Типу цей Хетмен.
Блін, взагалі мені цей чувак на Шевченка похожий. <laughs> От реально, в окулярах, і оце типу вуса його такі безмежні. От я коли перший раз бачу на ринку, такий, блін, Шевченка, топ. А взагалі наждачки класні, вони, я так розумію, зроблені абсолютно за тою самою методикою, як і попередні наждаки Tilt, тобто це вже не старіюча класика, яка офігезно себе зарекомендувала, стирається дуже довго з новим дизайном, який, в принципі, мені дуже зах...
Да, да. Да, да. Да. Да.
Мені найбільше оцей подобається.
Ну, ну ми, да, да, от мені це дуже подобається.
Оцей прям топ.
Tilt — це такі мінімалісти в самокаті. Вони просто прибирають абсолютно усе, що непопулярне, і залишають тільки те, що от чим дійсно користуються попитом. Наприклад, як це було з пегами.
Були пеги Tilt?
Були пеги Tilt. О.
Я, ну, я не настільки старий, можете розуміти, кому тут за двадцять.
Да.
<laughs> По контексту.
Да. <laughs>
Я єдине, от що Tilt, от Олег сказав чисто правду. Tilt, ну, багато чого випускало, лишали тільки те, що користувалось прям реально попитом. Єдине, що не, не стикується з цією теорією, це руль гібрид. От, от не, не розумію втрати.
Ну, кстати, да. Коротше, чуваки, напишіть в коментарях, яку запчастину Tilt ви хотіли би повернути, щоб Tilt знову почали робити цю запчастинку. Наприклад, я б хотів повернути старі моделі Tilt Off. Вони були досить красиві. Ти б хотів повернути Tilt Top один, я знаю про це.
Ну, і Tilt гібрид.
<laughs> І Tilt гібрид.
Ну, я б його не ставив, просто повернути.
І окрім цього, ще ось такі от гріпси.
Tilt Topo два.
Ну, це метро. Давай отак, от, да. Я більше люблю такі, це більше, він більше любить такі.
Tilt Topo два. Да, да.
Коротше, це гріпси в фірменних кольорах Едена Gagliano і Айзека Міллера, у кого вийшли свої промодельні деки, і от є таке міні-доповнення до їх самокатів. По факту можете повністю зібрати кастоми на основі запчастин про райдерів.
Одного, да, одного з цих райдерів у...
Да, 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 да. Шкурка, гріпси, колеса, дека.
Ну, у, це, це прям у... Та, руль, ну, навіщо вам руль, ребята, ну?
<laughs> І руль. <laughs>
Ну, зачекай, таке можна робити тільки за Едена. В нього є руль, в нього є наждак, прям його наждак, в нього є його дека, в нього є його колеса, нема тільки...
Да, да. Колеса. Рульової С К С і вилка.
Да.
А у Айзека є свій С К С, вилка, дека і шкурка. Нема колес.
У кого?
І руля нема, і колес нема.
Получається скейтер.
<laughs>
<laughs> У, скейтер, у.
Да.
Ладно, ми любимо скейтерів.
<laughs> Взагалі по кольорам неодноразово кажу, що мені дуже подобається, як і Tilt робить дизайн своїх запчастин.
Вони в цьому шарять, не знаю. Мені от цікаво, вони спеціально винаймають, типу, типу, ну да, дизайнерів, чи це їм, ну, власноруч приходять такі, типу, класні рішення по, по кольорах.
Нормальних дизайнерів?
Ну, тобто, да, це був знак, що цю, цю тему не можна чіпати, це секрет тілтів.
Це був знак. <laughs>
<laughs> І знову ж таки, якщо чесно, мені більше по колорвеям заходить Айзека Міллера.
Ну,
Він такий от, от, ну, цей синій, він такий, типу, йоу.
ну, я буду по іншу сторону барикади, тому що я помішаний на зеленому кольорі.
На зеленому, ну, він, він теж, він теж офігенний, да.
Я просто помішаний на зеленому кольорі. От іменно саме такий колір, він мені дуже-дуже подобається. І взагалі, якщо б я катався би на запчастинах Tilt, то я б, мабуть, збирав би собі кастом саме на запчастинах Едена. Гріпси Tilt Metro, ці зелені, ці сто десять колеса, шкурка і дека.
Де? Дека. Нова промодельна дека.
Дельна дека.
Доставай.
Чувак, подивись, як класно пасує дека до кепки. Точніше, кепка до кепки.
Кепка до кепки. Хорош. Да, да.
<laughs>
Мей, мейчиться на сто процентів, Альошка.
Коротше, чуваки, нова промодельна дека від Tilt. І що мені дуже сильно сподобалось, такої деки Tilt поки що не було, як і в випадку з методом.
Якщо ви не зрозуміли, Олешка говорить про розміри.
Да.
У Тілта пішла, типу, мода на хід сезону робити промодельні деки, типу, екск...
<laughs> Да, да, да.
Ексклюзивних розмірів.
Да.
Типу. В даному випадку ми маємо шість і п'ять на двадцять два і два. Тобто
Я, кстати, коли бачив його вперше, цю деку, я думав, ну, просто покрасили ту май, майже найбільшу деку, просто в білий колір, ну і типу зробили з цього промодель.
фор...
Але ні, після виходу я зрозумів, що це, знову ж таки, абсолютно нова дека, як і в випадку з методом.
Да. Ну як, вона на основі уже існуючих, але да, це типа формула просто неформульних розмірів.
Формул. Карбона її, да.
От, от так от, щось нове.
Опа.
І в принципі, в принципі, це дуже цікавий хід, тому що до там недавнього часу всі широкі деки були супер довгими.
Дуже... Да, да, да.
І навіть якщо ти, от, ну, є люди, які прям хочуть там умовно собі сім нуль чи шість і п'ять, вони, їм приходилось, типу, вибирати там п'ятдесят вісім плюс. Ті, кому реально розходилось в короткій, але широкій деці, типу, не мали що робити.
Ну да.
І от ваш, вам відповідь.
Да, ну дивись, я дуже давно слідкую за Еденом Gagliano. Мені не дуже сильно подобається його стиль. Я не можу заперечувати, що його рівень катання, ну от просто якийсь абсолютно інакший.
Та це, ну, це просто insane.
Да, раніше він, типу, робив максимально люті дропи, максимально люті замути, а тепер він ще тоді додав п'ятдесят over п'ятдесят.
<laughs> Типу. Та яке п'ятдесят over п'ятдесят, Олежка, в нього зараз техніки, я не знаю, хто більш технічний, ніж... Ну, я не знаю, хто більш технічний, ніж Еден. <laughs> Ні, ну я жартую, типу, реально.
<laughs>
Коротше, я реально не знаю, хто, ну, на даний момент по техніці може його там переплюнути. Зрівняти з ним, окей.
Ну, Джонатан Піроні, мабуть, тільки.
Ну, да, з бланта, типу, окей.
Да.
Але так, то Еден реально гасить. І йому розходиться в широкій і короткій деці.
Да.
І я радий, що Tilt нарешті дійшли до того, що вони не просто вішають лейбл райдера на вже існуючу деку, а роблять, да, типа, от реально про модель.
От дійсно про модель в класному розумінні.
Да. Так, як було колись, колись давно, коли промоделі реально були промодельними. Типа, коли дека, типа, ну, умовно промодельна, прям кліпалась виключно під райдера.
Да.
І це прям
От за це от дійсно великий, от такий великий респект.
такий самий великий респект ви можете поставити під цим відео.
От.
Я вірю, що ви вже написали, як його звати, бо нам реально цього не вистачає.
<laughs> А найцікавіше, що саме ви можете виграти оцю деку промодельну Едена Gagliano. І окрім неї ще як його промодельні колеса і його промодельну шкурку. Всі ви, окрім Жоріка.
Що хоч треба зробити, щоб цю деку виграти?
Буквально через декілька днів, у вівторок, дванадцятого грудня, ми викладемо пост в нашому інстаграмі, де будуть описані абсолютно усі умови для участі в цьому конкурсі. Тому, чуваки, посилання на наш інстаграм, мій, Жоріка, самокатюа буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, тому що конкурс дуже жирний, на дуже круту запчастину, от дуже круту.
Не на одну, а на цю, цю і ще шкурочку.
І оцю.
Не, да, ну,
<laughs> Оцю.
ну, прифотошоп, ну, оце, і оце.
<laughs>
Ну, не один переможець. Три, три. Тому не пропустіть цю можливість, реально слідкуйте і беріть участь, алло.
Отож, друзі, напишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша запчастинка з цієї нової поставки від Tilt. Ну і не забудьте назвати цього нашого друга. Нам же треба знати його ім'я.
Ставте лайки.
<laughs>
Підписуйтесь на канал, дзвініть у дзвіночок.
І кайфуйте від катання, дорогі друзі. Всім удачі і всім пока.
Я пішов.
Ти виграв.